Як відреагувала Віточка з Холостяк-14, коли покинула шоу? Та до чого тут герой Холостяк 13 Олександр Терен? Давайте обговоримо. Хух, слава Богу, не прийшлось сосатися з Цимбалюком. Зухвало підписала інстасторіс Віточка Зварич. СТБ з Цимбалюком просто мене не вивезли. Та додала, що її чекає щось краще, ніж Тарас.
Сьогодні прощаємося.
Ага.
Так називає моє серце.
Добре, дякую тобі.
Що він не дав їй троянду. Це прям було дуже неочікувано.
Також дівчина видала реакцію, передивляючись момент про відеокартки, де дівчата себе характеризували.
Сексуалізація жінки зі зброєю, всі оці ножки, ручки, пістолетики. Вони пістолет тримали в руках хоч раз? Я дуже сумніваюся.
Якась агресія, це жіноча така у повітрі. Я не знаю, як це
Ну ти. А ще Віточка поділилася в інстасторіс власною історією, коли в 19 років їй виявили рак щитовидної залози. Поки дивилася зі сторони, дуже плакала, пише дівчина. Навіть в реанімації намагалася бути на позитиві. А от щодо Терена, то одна користувачка Трец припустила, що Віточка та Олександр були б ідеальною парою. Побачивши це, між ними в мережі зав'язався флірт, який ми бачимо ось на цих скрінах. Друзі, а давайте обговоримо в коментарях, хто вболівав за Віточку. Ну а чи можлива пара Олександра та Віточки, то вже їм вирішувати.